День закоханих став не лише святом романтики, а й початком нового етапу життя для десятків пар, які вирішили одружитися у Рівному. Цього дня в області офіційно зареєстрували шлюб сорок три подружжя, серед яких багато військових.
Сьогодні у нас по Україні Міністерством юстиції оголошена акція «Кохання єднає та захищає». То ми зараз аналізуємо тільки ті пари, які подають прізвище, ім'я по батькові нареченого і нареченої.
Серед пар, які виявили бажання узаконити стосунки в День закоханих, Олена та Роман. Молодята знайомі понад рік, а їхня історія розпочалася в соціальних мережах і швидко переросла у справжні почуття. Подружжя зізнається, що обрали цей день для весілля через його особливий символізм.
Довгий час спілкувалися. Чого вирішили дожити саме в цю дату? Ну, мабуть, так символічно, День всіх закоханих. Любов надихає на вчинки, і, мабуть, аби в нашому житті було більше любові, може, було б менше тих війн, які сьогодні кругом нас. А дата, ну, ще раз повторюсь, ну, якось так романтично.
У День Святого Валентина щороку одружуються десятки закоханих. Молодята вірять, що укладений у цей день шлюб буде сповнений любові, гармонії та щастя. Ірина Кутюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.